В продовженні моїх відео хочу сказати вам, що моя така якби нова візитівочка української феї, вона дуже розширена на свої різні напрямки. І хочу вам сказати, що мої різні напрямки, я розумію, я знаю, і так буде надалі. Кожна людина буде сприймати по-різному. Одні будуть сприймати з позитивом, одні будуть сприймати з негативом, одні будуть сприймати з критикою, одні будуть сприймати з мотиваційною ноточкою. Всі будуть по-різному. Я хочу сказати те, що моя українська фея, вона різна. Вона жінка, вона мотивація, вона нерухомість, пошук житла, вона та українська фея, яка хоче допомогти, підтримати, подарувати тепло і затишок. Моє життя, повірте мені, воно дуже різноманітне. Воно біло-чорне, світла полоса, темна полоса, світла полоса, темна полоса, вона мотиваційна, інколи вона плаксива, інколи вона радісна, інколи вона важка, інколи вона легка. Але це моє життя. І я рада і горжусь тим, що попри все я не змінююся, що попри все я не боюсь ділитися своїми думками, своїм проходженням життя. Я нікого не критикую, не люблю критикувати і не буду критикувати. Але, так як я вважаю, на даний момент, і я буду намагатися надалі, моє призначення підтримувати і мотивувати. Від цього мені стає також тепло і затишно. Ви знаєте, ви хочете щось написати хороше, але ви не можете. Ну, не вмієте ви писати хороше. Ви можете хороше тільки сказати для своїх. А чому ви не можете для чужих написати хороше? Ви соромитесь, ви боїтесь? Чи вас не навчили?
повинні писати і хороше. Поганого, повірте, зараз, в цей період війни, дуже багато. Ворог чекає на те, що ми будемо негативні, що ми будемо сваритися, битися, бажати погане, робити погане. Це ціль ворога. А ми повинні підтримувати, обіймати, дарувати тепло, не критикувати. Нехай ворог критикує. Чому ви ворога не хочете критикувати в соцмережах? Чому ви критикуєте своїх українців? Замість критики напишіть, будь ласочка, або запишіть маленьке відео, повірте, вас не прокритикують. Напишіть, скажіть: дякую вам, хороші. Я рада, що я українець, українка. Змотивуйте когось також на подальше життя, на подальшу підтримку. Я намагаюсь це робити. А ви цього не хочете робити, зато ви хочете моє взуття взути. Ви що думаєте, що воно вам буде набагато удобніше, чим ваше? Можливо, у вас 40-й розмір, а в мене 38-й. Ви думаєте, воно вам муляти не буде? А можливо, у вас 36-й? Воно вам велике буде. Ви зрозумієте, вам до мого життя не потрібно братися. Ви розберіться зі своїм життям. Я пишаюся тим, що я така, яка є. Я не соромлюся цього. І я намагаюся, які б не були в мене фактори в житті, вони бувають різні. Я намагаюся записувати відео і не показувати вам свої емоції, які там вони в мене плаксиві, важкі. А я намагаюся мотивувати вас на щось, на якісь приємні слова, на якусь підтримку. Якщо я вас не влаштовую, будь ласка, виписуйтеся від мене. Щоб я у вас взагалі не зустрічалася, блокуйте мене. Я не проти. Але не сидіть у мене в друзях і в підписниках, якщо ви хочете мене критикувати. Ви не маєте права. Мене критикувати і судити буде Бог. І моє життя. І повірте, спробувавши взути моє взуття, воно вам буде або муляти, або буде велике. Ви не зможете його пройти, повірте.
І якщо вам хірово на душі, це не означає, що ви повинні свою хіровину висловити в соцмережах, написати щось нехороше, з якимсь подвохом. Ви краще підіть, включіть водичку, водичка біжить, а ви на ту водичку скажіть все, що ви думаєте про всіх. Проговорите все, виключите водичку і заспокоїтеся. Сядете на свою сторіночку і напишете статус. Я підтримую захисників. Я підтримую рідних. Мені хірово, підтримайте мене. Повірте, вам напишуть хороше. Ви не бійтеся це висловити. Я не боюсь про це висловлювати. Мені в житті також буває по-різному, але я вам не плачуся. А я навпаки намагаюся людей змотивувати, підтримати. Людиночкам, яким потрібно дізнатися щось про своє житло, я намагаюся розповісти, якщо в них є на це бажання. Я така. Повірте, це не важко такою бути. Спробуйте й ви. Відійдіть від тих непотрібних гарячих язиків критики. Не обсуждайте людей, бо це гріх. Не потрібно. Залишайтеся людиною. Ми всі зараз живемо, де в кожного з рідних, близьких хлопці, жінки, дівчата воюють. Ми повинні в першу чергу не забуватися, молитися, просити в Бога захисту для них, а не критикувати один одного. Ми українці. Ми не повинні це робити. Бо коли ми критикуємо, бажаємо або робимо якусь херню, ворог стає козир, получає від цього. А для чого? Йому козир, його потрібно гнати з України. Далеко. Щоб почати своє нове життя в нашій Україні. Хороші мої. Розумію, дуже важко, психологічно дуже важко. Але не продавайтеся поганій стороні. Будьте на стороні Бога. Він же ж нам допомагає. Залишайтеся людиною. І якщо вам не цікаві мої такі маленькі початкові відео в моїй історії такої феєричної української феї, то не дивіться. А то ви дивитеся, лайкати ви не хочете. Ви дивитеся, критикуєте. Можете просто щось написати погане, але хорошого, чому ви хороше не напишете? Чому під тими відео, які я виставляю, мотивуючи про дітей, Піти відео мотивуючи для наших захисників. Ви чому не напишете в коментарях? Я підтримую, наші захисники найкращі. Я підтримую те, що потрібно правильно виховувати дітей. Я підтримую про те, що потрібно, щоб в кожного було житло, тому що зараз дуже важко фізично жити. Чому ви це в коментарях не хочете написати? Ви соромитеся? Чи у вас одна критика в голові? Так не можна. Не бійтеся висловлювати свої думки. Але ви хочете прокритикувати когось, включіть воду. Прокритикуйте під цією водою, воно все уйде туди в землю. І думайте про хороше. Ми для цього живемо, хороші мої. І не потрібно вам взувати моє взуття. Воно моє. 39 років ношу його, 38 розмір. Не потрібно вам взувати моє взуття. Воно моє. Не заглядайте в мою родину, не заглядайте в моє життя. А спробуйте теж стати українським чарівником або українською феєчкою. Будь ласка, якщо потрібно, я вам допоможу на початковому етапі, як це. Бо це прекрасно, коли тобі пишуть: дякую за підтримку. Я кажу, можливо, ще якась потрібна допомога. Дякую на цьому. Ви знаєте, як це приємно чути. Тому не заглядайте в моє життя. Розберіться в своєму, навчіться носити своє взуття, а не моє. Ваша українська фея Катруся, жінка, мама, ріелтор, бухгалтер. Всього по чуть-чуть, але з українською душею і з гордістю, що я українка. Ваша Катруся.